Значить, в 2018 році, в жовтні, в цей довідник кваліфікаційних професій було внесено зміни, виключено посаду головного лікаря, натомість була включена посада директора. Також цим наказом про внесення змін до довідника кваліфікаційних професій передбачалося, що особи, призначені на посаду керівника у сфері охорони здоров'я, до набрання чинності цим наказом продовжують виконувати свої обов'язки до проведення нових конкурсів. Визначено, що наказ набрав чинності з 1 січня 2019 року. Після створення КНП Виноградівська РЛ було затверджено новий статут КНП Виноградівська РЛ, яким було прописано порядок проведення конкурсу на заняття посади. Відповідно до пунктів статуту, засновник підприємства призначає на посаду керівника підприємця переможця конкурсу і укладає, розриває контракт та здійснює контроль. В подальшому було оголошено конкурс на посаду директора, розміщено оголошення про проведення конкурсу. Конкурсною комісією визначено було переможця.
Перепрошую, що
Коротенько.
обставини дуже довгі. Якщо ми будемо зараз говорити, то десь півгодини тільки, тому що складна справа, багато було фактичних подій. Можете коротко, чому просять закрити?
У зв'язку з внесенням змін до довіднику кваліфікаційних професій позивачка втратила право на заняття посади головного лікаря. Відповідно, конкурсу на участь на заміщення вакантної посади директора не прийняла, тобто втратила таке право із...
Чи правильно я вас порозумів? Позаяк чинним на час розгляду законодавством не передбачено посаду головного лікаря, а натомість є посада директора, який відповідає іншим офіційним вимогам, окремо порядок, тому і нема предмету спору.
Так. Так. Так, предмету спору. Участі не приймала, рішень конкурсних комісій позивач не оскаржувала, тобто втратила право.
Суд. Доводи порозумів. Сідайте.
Обґрунтованим, я не буду повторюватись. Вважаємо обґрунтування представника КНП Виноградівська районна лікарня підставним, і ми не будемо заперечувати щодо задоволення даного клопотання, підтримуємо.
Шановний суд, предметом позову є визнання недійсним процесуальних документів, внутрішніх актів, які є підставою порушення трудових прав моєї відповідачки, відповідно поновлення на роботі. Відповідно до статті 3 ЦПК України, кожна особа має право звернутися до суду за захистом порушеного, невизнаного та іншого права. Відповідно, оскільки ми рахуємо, що ці є накази незаконними, такими, що порушили наше право, ми звернулися за захистом до суду. Яка посада, на яку посаду буде призначена наша довірителька, це третє питання. Предмет позову – це визнання незаконних наказів та поновлення на роботі.
Тому жодної підстави для закриття провадження нема. Ми просимо захистити порушене право, визнати незаконним звільнення.
Представник, щось доповнити бажаєте?
Нема доповнень.
В такому разі для вирішення заявленого клопотання вступляється нарадчий.